It's early morning, the sun comes up. Last night was singing pretty loud. My cat is purring, dressing my skin. So what is going along the sea?
Світові хіти оновили на дев'яносто відсотків. Щороку весна в Рівне приходить разом з новинками від творчих колективів міського будинку культури. Оркестр «Наспів» та колективи Ем Бе Ка до третього березня підготували оновлену програму музичного проекту. Глядачі почули не лише всім звичну класику у виконанні оперних співаків під супровід оркестру, а й рок, джаз, фанк, технопоп та навіть ар енд бі в звучанні народних інструментів.
Я вирішив зробити такий концерт, який був би до снаги будь-якому слухачу. А, у нас підібрані як рок-композиції, так і госпел, ар енд бі, навіть техно є один твір, пауер метал. Тобто абсолютно різноманітна музика, орієнтована на різного слухача.
Проект «Світові хіти» вперше відзвучав у дві тисячі вісімнадцятому році і відбувся з повним аншлагом, розповідає директор Ем Бе Ка Ольга Стельмах. Друга концертна програма планувалася на березень минулого року, проте у зв'язку з пандемією коронавірусу була перенесена.
Ця програма готувалася ще на двадцять друге квітня двадцятого року, тому в неї така історія, така довгостраждальна, оскільки такі події, як зараз відбуваються, вони це все призупинили. Тому особливо з нетерпінням чекали і ми, і рівняни, переконано, чекають, адже у нас на сьогоднішній день фактично продані всі місця в залі. Програма хороша, це вже друга програма, оскільки світові хіти перші були у вісімнадцятому році, і вони пройшли у нас теж з повним аншлагом. Тому це і мотивувало зробити ще один, ще один такий концерт.
Виконували композиції місцеві артисти, учасники проєктів «Голос країни» та «Голос діти» і гості з інших міст. Ігор Радванський, учасник гурту «Леон Вочі», побував на багатьох концертах та музичних проєктах, але рівнем підготовки наших артистів досить вражений.
Всі круті музиканти і дуже легко з ним працювати. Ця програма дуже класна, і мені здається, що цією програмою спокійно можна буде їздити по всій Україні, а то й за її межами.
Кожного артиста Сергій Мостовий підбирав пильно і каже, що для виконавця виступати під оркестр досить відповідально та хвилююче, адже не завжди у кар'єрі випадає така нагода.
Знаєте, мабуть, в кожного артиста є свій стиль, от якась своя така, знаєте, манера, яка відрізняється з-поміж інших виконавців. Ти знаєш, що цей твір а, йому вдасться заспівати. Знову ж таки, в кожного вокаліста в нього свій діапазон вокальний. Тобто не можна давати, припустимо, там, умовно кажучи, жіночі твори чоловікам чи навпаки.
Що стосується гастролів Україною, Ольга Стельмах говорить, не виключають такої можливості, проте наразі є певні але.
Насправді з радістю поїхали би, Але мені здається, зараз це дуже непросто для всіх артистів, тому не на часі, але ми не відмовляємося і не кажемо, що ми про це не мріємо і не ставимо собі такі цілі.
Тож артисти та організатори концертної програми сподіваються, що різноплановість, потужне світлове шоу та багатогранне звучання оркестру не залишили глядачів байдужими. Аліна Пучка, Дмитро Сидор, випуск новин.